Доброго дня, пані та панове, мене називають Вальда, а ось в минулому відео ми обговорювали те, як стрес впливає на наше відчуття болю та на можливість рухатися. В цьому ролику мова йтиме про те, як ми приймаємо рішення в стресовій ситуації та про те, як він впливає на нашу пам'ять.
Праворуч ворог, а тобі ліворуч. Усі повертайтеся на базу. Ясно?
Та ясно.
Слухай, віддай комусь кермо.
Я сам.
Ні, він сказав ліворуч, я пам'ятаю.
Ліворуч! Ліворуч! Скотт, ліворуч!
Він сказав праворуч.
Мабуть, найважливіше, що нам треба знати про бойовий стрес, він дуже сильно змінює те, як ми сприймаємо навколишній світ. Ну, по-перше, ви, мабуть, чули про так званий тунельний зір. Так, стрес реально впливає на око таким чином, що ми втрачаємо якусь частину нашого поля зору. Саме тому в прикладній стрілецькій підготовці є така вправа, як огляд, коли стрілець зробив декілька пострілів і повертає голову. Тому що більш досвідчені люди знають, що в бойовій, себто стресовій ситуації, вони бачать набагато менше. Під впливом гормонів стресу наш мозок по-іншому трактує сигнали, що він отримує. Наприклад, може змінюватися те, як ми чуємо. Деякі звуки можуть бути приглушені, деякі навпаки, ми можемо відчувати їх до болю голосно. Доволі часто в екстремальній ситуації людина відчуває викривлення відчуття часу. Це називається тахіпсихія. Тоді вона сприймає навколишній світ, наче в уповільненій зйомці. При критично високому рівні стресу людина може втратити і тілесні відчуття. Наприклад, в моїй практиці був випадок, коли боєць вчепився руками в ГАЗ-66, тому що він боявся, що зараз вітер просто його підхопить і понесе. Йому здавалося, що він майже нічого не важить. Так, для того, щоб боєць втратив відчуття своєї ваги або розмірів, стрес повинен бути дійсно дуже екстремальним, або людина дуже виснаженою. Але тут я хочу нагадати, що стрес – це реакція на нові умови. Чим ситуація більш нова для нас, тим більший стрес. Є така приказка – безумство робити одне й те саме з надією на новий результат. В стресових умовах людина часто потрапляє в таку собі пастку, яка називається персеверація або стресорне застрягання. Наприклад, людина намагається вистрілити із своєї зброї, котра, наприклад, не знята з запобіжника. Іноді в таких ситуаціях радять дати людині ляпаса. Це погана ідея, тому що в стресовій ситуації бойових умов ви можете викликати агресію людини. Набагато краще вийти з її поля зору, взяти людину за комір і дещо стряхнути. Таким чином ви зможете допомогти їй вийти із цього стресорного застрягання та не будете наражатися на небезпеку. Чи може нормальна людина, котра дивом вбереглася від ворожої кулі, сміятися з цього?
شايفة؟ هاي ضربته. هاي ضربته فوق راس. بعرف.
Так, може. Справа в тих самих гормонах, що і знижують наш рівень болю в стресових ситуаціях – ендорфіни і енкефаліни. Їх завдання зробити так, щоб ви переживали страх не настільки сильно. Тому іноді люди в критичних обставинах відчувають майже піднесення. Вони сміються і радіють у тих випадках, де радіти майже зайве. Саме таких людей іноді називають адреналінові наркомани, але адреналін тут не при чому. Тому, якщо ви відчули надприроднє піднесення в пеклі бою, з вами все нормально, ви не псих, просто так діє ваш мозок.
Я не пам'ятаю нічого з учорашнього. Дивно, так?
Мене часто питають, чи реально може людина в ситуації загрози побачити все своє життя? Насправді так, може, бо в екстремальній ситуації наш мозок починає копатися по кишеням. А можливо, десь у вашому досвіді є вже щось, що допоможе вам зараз вижити. Саме тому так людина може бачити якісь картини свого минулого життя. Стрес загалом дуже сильно впливає на нашу пам'ять. Наприклад, один рівень стресу може зробити так, що ви будете пам'ятати якусь подію дуже-дуже гарно. Ми часто пам'ятаємо свій перший, бо стрес – це реакція на нові умови, поцілунок, свій перший екзамен тощо. Іноді, на жаль, це працює в іншу сторону, і тоді ми пам'ятаємо щось таке, що дуже воліли би забути. Але екстремально сильний стрес, як правило, діє зовсім протилежним чином. І як в нашому прикладі із поліцейським з фільму «Три дев'ятки», якісь екстремальні випадки ми можемо взагалі не пам'ятати або пам'ятати дуже-дуже частково. Саме тому в гарних підрозділах використовується такий інструмент, як дебрифінг. Будь-яку подію треба обговорити та проаналізувати. Можливо, під дією стресу я чогось не помітив, я чогось не запам'ятав. А ось ці нюанси можуть бути дуже важливими в майбутньому. На своїх лекціях я люблю розповідати історію одного поліцейського. Йому подобалося відпрацьовувати техніку обезброєння супротивника, котрий погрожує йому пістолетом. Він робив це дуже багато разів, просив своїх колег, свою дружину наставляти на нього пістолет, а він його забирав. Тож одного дня цього поліцейського разом з напарником викликають на пограбування магазину. Вони заходять, починають перевіряти торгівельну залу, і ось на нашого героя за якогось стелажа вискакує злочинець і направляє йому в обличчя пістолет. Поліцейський дуже вправним, дуже швидким рухом забирає в нього цей пістолет і повертає йому знову. Тисячі тисячі разів він робив одне й те саме. Забирав пістолет та повертав назад своєму напарнику з тренувань. Тому в ситуації загрози життю він зробив саме те, до чого себе привчав.
Одне з найважливіших, що нам треба знати про стрес, в екстремальній ситуації ми робимо не те, що треба, а те, до чого ми звикли. Ще раз хочу наголосити, що в стресовій ситуації ми робимо не те, що правильно, не те, що треба і не те, що логічно, а те, до чого ми звикли. Тому один із головних інструментів нашого виживання – це тренуватися, тренуватися і тренуватися. Тому що наш мозок хоче зробити якусь дію найшвидше, і, можливо, це не найкраща дія. Його цікавить саме швидкість. Є такий навіть вислів в американській армії, що всі люди поділяються на два типи – мертві та швидкі. Тому мозок хоче бути швидким, навіть якщо це не найліпший вибір. І тут я хочу розповісти вам про закон Хіка Хаймена. Суть цього закону наступна. Чим більше у вас варіантів вибору, тим повільніше ви реагуєте. Це дуже просто. Було дуже багато експериментів, але я зазвичай розказую про стрільця. Стрільцю дають вправу. Якщо буде сигнал, його задача зробити постріл. Можливо, він справляється з цією задачею за одну секунду. Якщо стрільцю дають наступні вводні, наприклад, по сигналу він може або зробити постріл, або піти за укриття, то навіть якщо він робить постріл, час, який йому на це потрібен, збільшується на 58%. Кожний наступний варіант дій, кожна наступна альтернатива підвищувала час його реагування. Кожен раз плюс 58%. Якщо у вас немає якогось невеличкого набору шаблонів для дій в екстремальних ситуаціях, ви будете витрачати дуже багато часу. А люди поділяються на два типи – мертві та швидкі. Прагнучи вижити, наш мозок перерозподіляє ресурси. Тому він позбавляє ті свої відділи, котрі у відповіді за логіку і за прийняття важких інтегральних рішень. І навпаки активує ті свої відділи, котрі більше за швидкі та інтуїтивні дії. Саме тому в критичній ситуації у нас деградують всі навички, не лише такі прості, як битися, але й прийняття рішень, мовні і так далі. І саме з цієї причини в прикладній підготовці були придумані різні протоколи. В тактичній медицині це протокол МАРЧ. В тактичній підготовці, наприклад, це протокол 3D, доповідь про побачене. Бо в стресовій ситуації ми не зможемо це вигадувати. Ми повинні натренувати себе діяти за простим протоколом. Саме ті дії, котрі може виконати наш мозок. Бо те, що якась дія є інтуїтивною, зовсім не означає, що вона буде сприяти нашому виживанню.
Наприклад, одного разу мені пощастило бути на занятті курсу з стійкості до аквафакторів. Вправа була дуже простою. Вам зв'язують за спину руки і кидають в басейн. Ваша задача здається дуже простою. Ви повинні видихнути весь кисень, опуститися на дно басейну, відштовхнутися від дна ногами, ковтнути повітря і так, скільки там вже вирішить інструктор. Інтуїтивно вам хочеться робити взагалі інше. Вам хочеться бити по воді ногами і намагатися ковтнути ще хоч трохи-трохи того кисню. Але це інтуїтивне, природнє рішення, саме воно призведе до вашої смерті. І якщо вже мова зайшла про дихання. Як дихає людина в стресі? Часто і глибоко. Як дихає спокійна людина? Тихо та помірно. І ось тут включається дуже важливий механізм зворотнього зв'язку. Якщо ми починаємо притомно дихати більш повільно, наш рівень стресу зменшується. Це пов'язано з двома типами нервової системи – симпатична та парасимпатична. Ми не можемо на них впливати силою думки, але ми можемо впливати на своє дихання. Тому так, техніки дихання для заспокоєння, для зниження рівню стресу працюють, але треба знати як. Наприклад, є така техніка, як дихання по квадрату. Коли ви вдихаєте носом і рахуєте 1, 2, 3, 4. Затримуєте дихання, затримуєте дихання і рахуєте 1, 2, 3, 4. Видихаєте ртом 1, 2, 3, 4. Знову затримуєте. Таким чином, за одиницю часу вдиху, що асоційовано саме з симпатичною нервовою системою, себто зі стресом, буде менше. Так, це не якась магічна пігулка, котра може вас заспокоїти в будь-якій ситуації, коли нас криє 150 другими. Але якщо ви звикли тренувати цю техніку, то так, вона буде працювати навіть в дуже екстремальних умовах. В наступному випуску ми розглянемо, чому деякі люди поводяться в стресових ситуаціях дуже агресивно і дуже активно, а інші навпаки завмирають, наче в такому стазисі. А на сьогодні все. Дякую за увагу.